Які п'ять базових аналізів варто робити хоча б раз на рік, навіть якщо ви почуваєтеся добре? Друзі, мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології та експертка з холістичного догляду за організмом, а також засновниця школи здоров'я. І цей канал я веду для тих, хто хоче зрозуміти своє тіло, підтримати здоров'я натуральним шляхом і жити з енергією щодня. Тому якщо ви розділяєте моє бачення, обов'язково підписуйтесь, а ми починаємо. У цьому і наступному відео я розкажу, які аналізи потрібно здавати хоча б раз на рік і чому саме ці показники є ключовими. Ну і головне, як перевірити їх за інтегративними нормами, щоб вчасно виявити порушення ще до того, як вони перетворяться на хворобу. Але спочатку трохи про те, звідки взялися лабораторні референси, на які більшість людей звикла орієнтуватися як на норму, і чому так цінно розбиратися саме в інтегративних показниках, які лікарі називають оптимуми, тобто оптимальні для здоров'я значення. Отже, щоб визначити лабораторні референси, раз на декілька десятків років беруть велику групу людей, які вважають себе здоровими, і вимірюють у них у крові різні показники, і потім дивляться, в якому діапазоні опинилася більшість результатів. Оцей проміжок і стає лабораторним референсом, який більшість людей, навіть лікарі чомусь називають нормою. Але це ж статистичний діапазон, а не цільовий стан здоров'я. У таких вибірках часто є люди з прихованими порушеннями, з початковими запальними процесами, з непроявленими гормональними дисбалансами і дефіцитами, які поки ще не дали про себе знати через молодий вік, через гарну генетику або гарний фінансовий стан і прекрасні умови життя. Інтегративна медицина дивиться не просто на галочку між нормами, а шукає, чи знаходиться показник у цільових значеннях здорового функціонування організму. Я вам навіть скажу більше, деякі хвороби по аналізам крові видно ще за п'ять, а то й за десять років до постановки діагнозу. Так, думаю, що ви добре вмотивувалися, щоб додивитися це відео до кінця, ну а також підписалися на канал, щоб не пропустити ще більше корисної інформації в сфері інтегративного підходу до здоров'я. Отже, перший аналіз, який ми розглянемо, це загальний аналіз крові. До речі, його дуже легко можна здати безкоштовно, просто запитавши про направлення у сімейного лікаря. Саме з нього ви зрозумієте, чи є в організмі запалення, паразитоз, яка у вас гущина крові, чи є вірусні інфекції, навіть початок аутоімунних реакцій. Отже, на що звернути свою увагу? Спершу на рівень гемоглобіну. Він показує, наскільки добре кров транспортує кисень. Гемоглобін у нормі має бути сто двадцять — сто тридцять грам на літр у жінок і сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять грам на літр у чоловіків. Нижчі за ці показники можуть свідчити про дефіцит заліза, фолатів і вітамінів бе дванадцять.
Підвищений рівень про зневоднення і згущення крові, а також захворювання легенів і, можливо, вказує на тихе запалення, бо підвищення кількості залізовмісних молекул гемоглобіну і ферритину – це є маркери запальних процесів. Наступний показник – це надлишок еритроцитів. Він свідчить про захворювання серця, легенів, тканинну гіпоксію через анемію або іншу причину, наприклад, через фіброміому матки. А зниження рівня свідчить про анемію, проте зміна кількості еритроцитів не завжди є індикатором захворювання або підвищення рівня також притаманне, наприклад, для вагітних або жителів гірської місцевості. Зниження відбувається і під час менструації, тому я ніколи не раджу здавати аналізи крові в цей період. Ну, звісно, крім статевих гормонів, які здаються в певні дні менструального циклу. Наступний показник – це лейкоцити. Головне завдання лейкоцитів – виявляти в організмі чужорідних агентів, бактерій, вірусів тощо. Ну і знищувати їх. Тому, коли відбувається підвищення рівня лейкоцитів, варто перевірити організм на бактеріальні інфекції, на запалення, на інтоксикацію, алергії. Проте зростання лейкоцитів є нормою при вагітності, після суттєвого фізичного навантаження і психоемоційного перенавантаження. Тому я й кажу, коли ви йдете здавати кров, не йдіть пішки дуже довго, не нервуйтеся перед цим, сядьте і двадцять, а то й тридцять хвилин просто посидьте в лабораторії перед тим, як здавати аналіз. Тоді ви отримаєте об'єктивний показник своїх показників крові. Отже, з підвищенням лейкоцитів ми розібралися, тепер про зниження. Зниження рівня лейкоцитів є ознакою вірусних інфекцій, наприклад, вірусу Епштейн-Барра, цитомегаловірусу та інших. Чи цікаво вам отримати детальний конспект з інтегративного розшифрування аналізів? Якщо так, то запрошую вас на безкоштовний практикум «Розбір найважливіших аналізів для здоров'я». Це дводенне навчання, після якого ви легко зможете розшифровувати основні показники і вчасно попереджати захворювання, а не чекати, поки вже поставлять діагноз. На практикумі я розкажу вам, який гормон відповідає за ваш зовнішній вигляд і рівень енергії, як за аналізами оцінити стан шлунково-кишкового тракту і визначити, чи немає у вас виснажених наднирників. Ми розберемо, чому низький холестерин – це теж не завжди є добрим показником, і як оцінити, чи не бракує вам чотирьох найважливіших вітамінів та мінералів. Ви дізнаєтеся, за якими показниками можна визначити біологічний вік ваших яєчників і зрозуміти, чи буде менопауза легкою, чи будете потерпати від припливів та безсоння. Ну, а також я розкажу про контроль та зниження якого показника крові набагато важливіший для серцево-судинної системи та мозок, ніж нормалізація, наприклад, холестерину. Реєструйтесь за посиланням в описі до відео і навчіться розуміти свій організм, щоб діяти на випередження.
Отже, наступний показник загального аналізу крові – це тромбоцити. Це маленькі клітини крові, які допомагають нам зупиняти кровотечу, коли ми десь або порізалися, або травмувалися. І їх головна роль – це згортання крові. Вони заклеюють місце пошкодження судини, щоб не було надмірної втрати крові. Підвищення рівня тромбоцитів може бути спровокований високим холестерином і інсуліном, надлишком незасвоєного в кістки кальцію або високим гомоцистеїном. Також підвищення спостерігається у курців або під час гормональної терапії, наприклад, коли приймають естроген, тестостерон, прогестерон чи комбіновані оральні контрацептиви. Наступний показник дуже важливий – це ШОЕ. Він розшифровується як швидкість осідання еритроцитів. І простими словами, це показник, який показує, наскільки швидко червоні клітини крові осідають на дно пробірки. Якщо цей процес йде швидко, швидше, ніж бажано, значить у тілі є запалення або якийсь суттєвий патологічний процес. У нормі ШОЕ має бути приблизно від чотирьох до шести міліметрів за годину. Під час хвороби цей показник підвищується, хоч і не одразу. Зазвичай через два, а то й чотири дні від початку захворювання, і найвищих значень досягає, коли організм уже починає одужувати. ШОЕ підвищується, якщо є інфекції, найчастіше бактеріальні, якщо є запальні процеси або аутоімунні хвороби, наприклад, загострення ревматоїдного артриту або червоного вовчака. Якщо є захворювання кишківника, особливо такі хвороби, як крона або виразковий коліт, знову, як ви бачите, аутоімунної природи. Якщо є онкологічні процеси під час інфаркту, опіків, анемії або вагітності. Це, до речі, для дівчат, які не готуються до вагітності, бо не розуміють, наскільки це велике навантаження на організм жінки і, відповідно, на її імунну систему. Бачите, навіть ШОЕ піднімається. Також ШОЕ може тимчасово зростати після щеплень, після прийому контрацептивів або великих дозувань вітаміну А. А коли ШОЕ знижений, це може бути через зміну форми еритроцитів, наприклад, при серповидноклітинній анемії, через надлишок еритроцитів у крові, через зневоднення або низький рівень білка фібриногену, який допомагає крові згортати. Тож ШОЕ – це не конкретний діагноз, а лише індикатор того, що десь є запалення і треба його знайти і усунути. Наступний показник загального аналізу крові – це базофіли, це так звані тучні клітини, маленькі, але дуже активні учасники нашої імунної системи. Вони контролюють проникність судин, допомагають організму реагувати на запалення, алергії і є першими, хто піднімає тривогу, коли в тіло потрапляє щось небажане.
Ну а якщо базофілів менше, ніж потрібно, це може бути через підвищену роботу щитоподібної залози, так званий гіпертиреоз або тиреотоксикоз, через стрес, гострі інфекції, під час овуляції у жінок або вагітність, це фізіологічно і нормально. Ну або через надлишок кортизолу, як, наприклад, при синдромі Кушинга або під час тривалого хронічного стресу. А підвищений рівень базофілів може свідчити про алергічні реакції, в тому числі на їжу або пилок, про харчову непереносимість деяких продуктів, про глистяні інвазії, інші паразитарні інфекції на кшталт лямбліозу або амеб. Ну і, звісно, про хронічні проблеми з травленням, інфекції типу герпесу, включно з вітряною віспою, або захворювання кісткового мозку. Друзі, обов'язково поставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину відео, в якій я розповім, за якими показниками в загальному аналізі крові запідозрити паразитів, ну а також як виявити ранні ознаки цукрового діабету або проблем з щитоподібною залозою, кістками. Ну і тому не варто опиратися лише на показники гемоглобіну, який показник більш демонстративно покаже нам наш рівень заліза в крові. Якщо ви маєте підозру на анемію, обов'язково подивіться наступну частину відео. Ну а я ще раз хочу нагадати про безкоштовний практикум з розбору найважливіших аналізів для вашого здоров'я. Обов'язково реєструйтесь і до зустрічі на практикумі.